Dark Souls RYTP. Що це за реклама, село якесь? Що це за веган тічер? Ой, що я роблю? Я в рекламу ж граю. Dark Souls RIP. Так, давай в Казахстан лети. Е, а що в Казахстан? А, ой, що в мене там мечом кольнуло? А, нічого, естус вип'ю. У мене тільки п'ять естусів і все. Надіюсь, тут немає всяких літаючих чорт. Це що таке? Фур, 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 фур. Ага. Все, на, не, все, на, на ті обрубок і давай, бери, бийся. Бритись, глухий, бри, битись. Кстати, всім привіт, це я знову Марк, вибачте, якщо у вас на Ютубі може бути у мене інший голос, тому що я зараз Dark Soul, Dark Souls захопився, <clears throat> темними душами. Коротше, ігрулька прикольна, рекомендую, в кого є P S. А може хоч і джойстик, а може хтось і забув, якщо в нього хтось є. Ну, я проходжу. Все, на обрубок. І нічого дістати. Нічого, ключ. До чого ключ? До чого, до чого? До ядерки. Якої ядерки? А от такої ядерки показати на малюнку. Показати? Ну, щось не треба. Так, такого немає. Ні, це рітп. Поняв, про яку ядерку говорив? Угу. Ну і славно. Все, на клу... все, на ключ і давай, все. Інститурі всі я і не знаю. Там твори, що роби, вибирайся, бігай, вбивай. Ну що, це ж, ну це ж Dark Souls. А.
Так, це D S. Опа, чувак, купляй дурдарини. Якраз ціна. Хороша ціна. Сабля є? З радістю. A few moments, a few moments later. Що це таке? Так, всім папа. Походу, в мене скоро вже відеокарта згорить.